Так, друзі, розпочну нове відео. Трошечки вже проробив отаку роботу, установив кабель-канали всі. Так, от буде по сонцю, ну, фотоелементи, вхід, вихід з мережі і на користувачі, на розподільний щит. Він, ну, це щит захисту тут буде, розподільний щит в другому місці знаходиться. Щит захисту по осі буде, по сонцю. Кабель-канали, це все ось убереться. Заходить отак, отам буде все заведено. Значить, що ми маємо, друзі? 10:34. Видно, що йде живлення з мережі, 100 Вт дом потребляє, акумулятор заряджений. 10:35, друзі. Отже, я вперше буду робити зараз таку <laughs> схему, аж трохи самому млячно від цього всього перший раз. Але, друзі, обіцяв, якщо я зможу, точно зможуть усі. Все розкажу, покажу. Зараз покажу, як на двору це все виглядає. Сьогодні бурив там отвори оці всі. Бур спеціальний для цього придбавав, ну та неважно. Значить, у дім повітряна лінія, чорний провід ВВГ НГ 3х6, цільна жила йде, а білий це вже ПВС 5х6, тобто від нього 5 на 6. Чого 5? Того, що земля і два потребителя буде від інвертора, потім все це розкажу. Щит зараз будемо демонтувати. Зараз вийдемо на двір, покажу. Ага, друзі, до речі, буду робити це все маркування, отут, щоб всі бачили, розуміли. Є отакий принтер, ось він для цього. Тобто інвертор, мережа. Зараз буду все це промаркировувати. Стікерний принтер. Класна тема, там вижигається краскою, чорнила не потрібні, стоїть копійки, а промаркерити все удобно. Так, зараз на двору покажу. Так, друзі, ось лічильник. По стовпові все пішло по проводам з камерами додому. Заходив в дім, і там був розподільний щит у мене там знаходиться. Тобто на кожну кімнату окремо по потребителям. Тобто, що я зробив? Я не вертався знову на ввідний автомат, пустив, замінив провід, пустив його, заходив він ось у дім. І рядом там ще один отвір, сонце буде заходити, вже зроблений. І тобто по чорному проводу вход і виход іде, потребителі всі будуть, розподільчий щит буде загальний на другому поверсі. Два потребителя, дім, гараж і кухня будуть з дому можна буде регулювати. І окремо можна буде гараж і кухню запитати або від мережі, або від інвертора. Тобто, якщо літом буде сонце, будемо користуватися сонцем і економити на електроенергії. Отже, друзі, поки отак. Зараз там, що там по часові, ну, 10:37, починаю роботу. Зараз як все зроблю, прозвоню, то і вімкнусь, подивимося. Угу. Отже, друзі, <laughs> закінчив роботу і вже думав, біда, біда мені буде, блядь. <laughs> Так, время 15:21. Але, щоб ви розуміли, більше години передивлявся всі провода, перезванював все по-новому. Тобто, ну, якість оцінюєте, все на гільзи поставив, тобто все мідно-лужоні гільзи. Трошки де отак провода поув'язував, щоб не цей. Ну, весь запас отут, все, є запас і по приходу з метр там захований, запас від інвертора прихований, і пішло на розподільний щит, теж там прихований провід, трошки знизу і змотаний. Все вийшло, друзі, така проблема вийшла. Зібрав, блядь, включаю і розумію, що до захисту все йде хорошо, а після захисту не можу включити інвертор і все. Загорається отут табло, а немає розподілення електроенергії, тобто ніяким чином. Клацав, клацав час, наче взяв тестер, почав перезванювати всі фази нулі, землю. А банальна була проблема, оця вімкнута кнопочка була. Боже, блін, час, навірно, і думаю, все вже не пішло. Друзі, як то отак установив? Тобто, якщо ви все це побачите, я в кінці там десь під відео намалюю, не під відео, як буду розбирати іменно по захисту це все, бо це окреме буде відео, що я поставив, для чого. Все, я намалюю якусь красиву схему, щоб все було зрозуміло. Кожен це все зможе зробити самостійно. Розкажу, які номінали вибирати, від чого це все залежить. В наступному, напевно, відео. Завтра ще домонтую те, що в мене є тут по сонцю, хоча сонячні панелі ще не приїхали, але вже на під'їзді. Закрию це все діло і, я думаю, тоді займуся, зніму відео конкретно по цьому щитові захисту. Для чого ці всі лампочки, цифри, тумблерки і все інше. Друзі, отже, як то отак все працює, напруга пішла, голодний, бо і на обід не ставав. Все, всім добра, все буде Україна. Так, зроблю ще одне вімкнення коротеньке, бо не дорозказав до кінця. Так, все, на другий день все дозбирав, лишнє познімав. Отак це все виглядає. От щит, попідписував усе, де мережа, вімкнено, вимкнено, інвертор, будинок, гараж. Отут, навірно, ще також зроблю маркування, бо, можливо, мене вдома не буде, щоб ну, зрозуміли, до чого, в случае чого лізти.
По цьому окремо потім відео. Хотів ще декілька секунд, все є мережа, декілька секунд по підключенню акумулятора, бо жодного слова не сказано. Друзі, отже, комутаційні ці всі кабеля, CAN-провід на БМС акумулятора, плюсові, мінуси, вони йдуть, як правило, в комплекті або з акумулятором, я думаю, більше всього, що або до інвертора. А можливо, і ні, не буду точно казати, можливо, вони придбаваються окремо, але тут все просто, є мануал такий по підключенню. Тобто, я думаю, він до кожного інвертора акумулятора йде. І тобто, якщо хтось не поплутаєте, там все прописано, блін, просто посекундно. Тобто, ви не промажете. Одне єдине, що чого тут немає, і не знаю, чи потрібно це все робити. Немає роз'єднувача постійного струму на плюсовий і мінусовий провід акумулятора. Як правило, по інструкції на шосту дею він повинен йти мінімум 200 амперний. Але, друзі, якщо можна назбирати 5 50 амперних акумуляторів, додати, наприклад, чи горизонтально їх уже класти, чи вертикально, то виходить, що там 250 ампер. Тобто, не зрозуміло, чи вистачить 200 амперного цього. Ну, з цим ще попрацюю, якщо будуть якісь зміни, обов'язково це все дозніму. І взагалі непонятно, акумулятор постійного струму. В принципі, є кнопка вкл-викл. Якщо б коротке замикання, чи може взагалі воно бути тут, незрозуміло. І, ну, з цим ще не зовсім розібрався, але по інструкції він потрібен, повинен бути. Тобто, я думаю, що я гадаю, що тут не обов'язково ставити розмикач на обидва провода. Тобто, достатньо чогось всі ставлять на мінусовий провід, я з цим розберусь. Може, через те, що це постійний струм, і, ну, не знаю. І один провід достатньо всього розімкнути, щоб забезпечитись від короткого. Землю взагалі ніхто не підключає на акумулятори, бо земля з інвертором і акумулятором, як правило, якщо буде коротке з лінії, то пострадає останній той, а це буде акумулятор, тобто якщо не спрацюють запобіжники. Тобто земля тут взагалі не потрібна. Током акумулятор, ну, 40-вольтний акумулятор, як він може током ударити? Ну, як то отак, друзі. Отже, так, по цьому все розібрались. Тобто в мануалі чітко прописано, де, куди, що всередині отам підключати. На акумуляторі так само є зрозумілі ось всі ці емблемки, куди що робити. Тобто наступне вже відео розберемо все по захисту, по сонячному, по перемінному струму, щоб всі розуміли, яке все для чого ставити. Все, друзі, всім добра, все буде Україна.